Світлана. Я налаштовую чат-боти в соціальних мережах, активно вивчаю маркетинг в соціальних мережах. Також розповідаю в своєму блозі про себе, взагалі ділюся своїм досвідом у веденні інстаграму, наприклад, і обов'язково розповідаю про чат-боти. Чат-боти – це є моя поки що основна робота. І своїм клієнтам я налаштовую чат-боти, як то кажуть, полегшую їхнє життя і роботу в соціальних мережах. Поки всі збираються, для тих, хто буде дивитися в записі, скажу так, що тему я обрала сьогодні, які рілси працюють краще, і чому я вирішила поговорити саме на цю тему. Може, в когось буде питання: «Свєта, а скільки ж ти рілсів опублікувала, що ти вирішила піднімати цю тему в своєму блозі?» Так, у мене небагато рілсів, але якраз хотіла проговорити про три рілси і розповісти, які висновки я зробила, що мені це дало. Тому що у кожної одиниці контенту, це може бути як Reels, як Stories, як пост, так і прямий ефір, має бути обов'язково мета, з якою метою ви публікуєте той чи інший контент. І в Рілсів, звичайно, теж має бути мета. І кожен Reels, який я публікую, в нього є певна мета, і я цієї мети, як то кажуть, досягаю. Тобто ви маєте розуміти, що має людина, наприклад, зробити, або ваш підписник після того, як ви опублікували взагалі контент. Що вона має зробити? Написати вам, лайкнути, переслати, чи зберегти ваш контент, там, чи пост, чи рілс. От що вона має зробити після того, як ви цей контент виклали. І я сьогодні хочу якраз розповісти про три свої рілси, що вони мені дали. Для цього навіть я взяла телефон в доці, позичила в неї, не питайте, <laughs> на чому ми з нею зійшлися, але якраз щоб вам демонструвати, які я маю на увазі рілси, я якраз залогінилася в своєму інстаграмі. До речі, дуже класну штуку я помітила, що на її телефоні в інстаграмі видно кількість переглядів не тільки рілсів, а також дописів. Ну, тобто, в мене, наприклад, такого на телефоні немає. Чи це якісь нові оновлення? Напишіть, будь ласка, як у вас видно, тому що я зараз покажу, ось у неї на її телефоні видно біля кожного і допису, і рілсу циферку, кількість переглядів. Як видно мене, як чути, дайте, будь ласка, якихось реакцій, тому що після вчорашнього збою Інстаграм, коли все висіло, нічого не працювало, я вже думала, що це щось у мене просто з інтернетом, бо світло вимикають, то вмикають. От, але як виявилося, що ця проблема була абсолютно у всіх. І дайте, будь ласка, реакції, як ви мене чуєте, бачите. І пишіть, будь ласка, ваші, може, питання, які будуть виникати по ходу ефіру, ще тоді повідповідаю. Зараз хочу розповісти таку, якби, те, що я на сьогодні підготувала, поділитися з вами своїм досвідом в плані цих рілсів, що мені це дало. Взагалі, по статистиці, знаєте, сьогодні, може, такі будуть такі цифри, трошки скучно, не цікаво, але вони дуже важливі.
Так, потрошку бачу реакції, доєднуєтеся. Добре, тоді поїхали розбиратися в рілсах. Сьогодні я хотіла розповісти, наприклад, на базі своїх трьох рілсів порівняти статистику, що воно дало і що взагалі по факту у мене вийшло після цих рілсів. Перший рілс, який у мене закріплений в інстаграмі, називається «Практичний урок». Буду вам зараз так показувати. Ось цей практичний урок, де я тут на фотографії, так, ось практичний урок. Це експертний контент. Там я за підписку дарую практичний урок, за допомогою якого ви можете самі налаштувати відповіді на реакції в сторіс. Коли вам в сторіс, наприклад, ставлять вогники, або якісь серденьки, або плескають долоні. От, і, наприклад, ви можете налаштувати бот, який буде лайкати і відповідати на ці реакції. І цей рілс викладений вже дуже давно, я, до речі, не подивилася дату, в нього 3800 переглядів. У нього дуже класна статистика, і воно якраз ці кількість переглядів набрала за рахунок того, що дуже багато було реакцій на цей рілс. Тобто були лайки 85, було 99 повідомлень на цей рілс, було також 13 поширень і 17 збережень. І плюс 15 підписників прийшло якраз після цього рілса в мене. Наступний рілс, який я хотіла вам зараз озвучити, це рілс, який я виклала місяць назад. Він такий був, можна сказати, розважальний, тире особистий. Там якби я свою думку таку коротеньку висказала щодо хейту. Про те, якщо ви будете займатися, наприклад, своєю справою, то хейту не буде. Зараз його покажу вам. Тут у мене якраз така фотка, ось це цей рілс. Там якраз я ще показувала про серіал, може ви бачили. Так от, в цьому рілсі 711 у мене переглядів, 34 лайки і тільки одне збереження. І цей рілс я виклала місяць назад. Там нічого не було підключено, ніякого чат-боту, просто він такий був, якби моя думка, і, ну, більш такий як розважальний. І нещодавно, хто вже грав в цю гру передбачення, печеньки, я її називаю печеньки, але не печиво, хто писали кодове слово печиво під рілсом, яке я виклала 3 дні назад з новорічними передбаченнями. Цей рілс уже набрав 628 переглядів, не дивлячись на те, що охоплення впали, Інстаграм глючив, щось не працювало, але якби для такого рілса він прекрасно набрав переглядів. Тобто, ну, і враховуючи кількість моїх підписників, то це просто шикарно, бо в мене 650 підписників, і це дуже хороший результат. Так от, цей рілс Набрав 45 повідомлень. Також були там лайки. До речі, лайки не виписала, ну нічого. Але як ви, хто вже там приймав участь в цьому рілсі, писав кодове слово, то ви бачили, що після передбачення у мене було там декілька ще повідомлень, в яких я, наприклад, розповідала, що ви можете, наприклад, самі налаштувати такий чат-бот або для свого блогу, або, наприклад, для клієнтів. Тобто таким чином я і розважила своїх підписників, а також розповіла про те, що у мене зараз набирається група на групове наставництво по чат-ботам, яка стартує вже 23 грудня. І, до речі, якраз цей рілс, на перший погляд, такий розважальний, але він мені приніс уже плюс 3 броні на навчання. Тобто цьому рілсу 3 дні. Основна його мета якраз була і розважити, а також якби розповісти в Директі для тих, хто дійсно зацікавився, хто взагалі активний в моєму блозі, розповісти про те, що я набираю групу на навчання. В першому рілсі, там де практичний урок, там була мета набирати підписників і підвищити лояльність моїх підписників взагалі до мене. Другий рілс там про особистість, просто якби познайомитись з моїм відношенням, які серіали я люблю дивитися, тобто ну, такий розважальний, особистість розважальний. От. І який я хочу висновок після цього всього зробити, про те, що у кожного рілса має бути мета, тому що багато людей чують про те, що треба рілси робити і по 3 штуки в день, і кожен день, і там взагалі багато-багато рілсів. Але це дуже важко. Якщо ви, наприклад, це все самі робите, то вам може бути важко і велика вірогідність, що ви через 3 дні, як то кажуть, взагалі від цього відмовитеся. І вам це набридне, і ви не захочете далі взагалі робити ці рілси. Тому у вас має бути чітко продумано, який рілс ви робите, для чого ви його робите, що ви хочете після цього отримати. Звичайно, частина рілсів у вас буде для того, щоб якось протестувати якісь гіпотези, наприклад, який контент підходить, наприклад, вашій аудиторії, який не підходить, на який краще реагують, на який краще коментують. Тобто ви якби самі це все можете перевірити, коли викладаєте постійно контент. От. Але буває таке, що, наприклад, 30 рілсів бездумних можуть вам нічого не принести, а можна зробити точково 3, які дадуть вам результат. Результат, на який ви, наприклад, очікуєте. Так, він може там якось варіюватися по цифрам, от, але все рівно він вам має дати вам якийсь результат. І тоді якби завершую тим, що чат-боти якраз допомагають, наприклад, збільшити охоплення, взагалі просунути ваш Reels далі. І Головна задача, щоб Reels набирав більше переглядів, починаючи з вашого блогу, щоб ваша аудиторія максимально в нього залучалася і реагувала. Тому що якщо ваші підписники на нього реагують, тобто Інстаграм бачить, що ваш контент цікавий, і тоді він починає показувати вже на непідписників. Тобто задача спочатку попасти, як то кажуть, вподобання вашим підписникам, щоб вони реагували на нього, а потім далі-далі. От. І ви якраз на своїй аудиторії тестуєте і розумієте, який контент їм цікавий, от, що їм більше подобається. Ну, якби, ваш особистий, це якби ви просто розповідаєте про себе, ваше відношення до чогось і знайомите людей зі собою. От. А щодо експертного, наприклад, або розважального, або якогось інформаційного ще контенту, ви тоді просто тестуєте і дивитеся. Це якби все, що я хотіла сьогодні донести. Сьогодні ефір такий, я й планувала, коротенький, невеликий. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі, тому що дивлюся, що ви доєднуєтеся. Питань ніяких не пишете. Чи добре видно, чути, поставте лайки, вогники. Нагадую, вчора був такий збій, я не знаю, що це було, чи це якісь були супер оновлення, але кажу, що і Zoom вчора теж погано дуже працював і зависав. Але це технічні моменти, з усіма може статися. В когось вчора були прямі ефіри, хтось їх попереносив. Я сьогодні вирішила, так як кажуть, вийти. Я його взагалі не планувала, але просто подивилася якраз на статистику цього свого останнього рілса і хотіла якраз проаналізувати і так показати взагалі варіанти. І чат-боти допомагають якраз збільшити ваші перегляди і залученість, тому що я ж вам говорила, що, наприклад, якщо пишеться кодове слово, раніше в прямих ефірах, не тільки що, що якщо пишеться кодове слово, то можна налаштувати бот, який відповідає на це кодове слово, і ще плюс в Директі відправляє повідомлення. Таким чином, у вас вже два повідомлення, верніше, два коментарі під рілсом. А ви ж знаєте, що коментарі під рілсами, під дописами, а також повідомлення в Директі мають найвагомішу дію для алгоритмів Instagram, і тоді Instagram краще просуває взагалі ваш контент. Тому чат-боти – це така легальна хитрість, яку можна використовувати обов'язково в своєму блозі. Вам не треба чекати, щоб у вас було багато підписників, і тоді було б резонно налаштовувати чат-бот. Чат-бот це допомагає взагалі вам автоматизувати вашу роботу в соцмережах. От, у мене небагато підписників. До речі, перший оцей рілс, про який я сьогодні говорила, практичний урок, я його опублікувала, коли в мене було взагалі всього 400 підписників. Це зараз у мене 650. Тобто так потихеньку-потихеньку аудиторія додається. Так, я читаю зараз повідомлення в коментарях. Я вчора намагалась вийти в прямий ефір і не вийшло, прийшлось робити ефір у Фейсбуці. Ну, до речі, вчора і Фейсбук не працював, і Інстаграм не працював, і ще там і WhatsApp не працював, і Zoom. Ну, я так розумію, що це щось сталося в компанії Meta, тому що, ну, WhatsApp відноситься до Meta, Instagram, Facebook, за Zoom я точно не знаю, хто там власник. Але вчора якраз не працювали ці додатки, вони не працювали абсолютно скрізь.
Тому що, знаєте, коли одночасно всі почали писати, що і в мене не працює, і в мене не працює, то я зрозуміла, що тут явно щось не в мене, щось не з моїм інтернетом, а це явно щось із програмою взагалі десь глобальніше. Так, о, то ще мені повезло, бо вийшло. А, <laughs> да, Олена, вам, напевно, повезло, що ви вчора в Фейсбуці вам вийшло вийти в прямий ефір. І сподіваюсь, він у вас зберігся, у вас там все вийшло. Да, бо в багатьох переривалося, там із звуком були проблеми, тобто щось якісь, може, це якісь оновлення публікували і просто щось пішло не так, тому що буває таке. От, це все технічні моменти. Якщо у вас ще є якісь питання, пишіть, будь ласка, поговоримо. Так, доброго вечора. Я зрозуміла, що чат-бот був налаштований як під рілсом, так і в шапці профілю. У мене в шапці профілю є посилання на мій чат-бот в Телеграмі, мій чат-бот-візитка, в якому я періодично трошки змінюю перше повідомлення, наприклад, в залежності від того, що в мене зараз, наприклад, якесь навчання, або якась консультація, або щось інше, тобто воно там я періодично його змінюю. От, а всі інші кнопки, які в постійному меню в Телеграм-боті, вони в мене незмінні. Там якраз є про мене, мої відгуки, взагалі мої послуги, лід-магніти, які ви можете безкоштовно там скачати. Тобто якраз посилання на Телеграм-бот-візитку у мене є в шапці профіля. І там в мене також підключена платіжна система, де можна, наприклад, оплатити і отримати зразу там, наприклад, доступ. Це було так до інтенсиву, коли я його продавала. Зараз уже там такої можливості немає. А також це ж чат-бот, який у мене підключений був під рілсом, таким розважальним, новорічним передбаченням, де всі писали печиво і отримували таке передбачення в себе в Директі, а також інформацію про те, що у мене зараз донабирається вже група на наставництво, залишилось небагато місць уже. Тому, кому цікаво, пишіть мені обов'язково в директ, я вам розповім детальніше інформацію. Чи є у вас ще якісь питання? Якщо немає, тоді буду завершати прямий ефір і буду вас відпускати. Дуже вдячна всім, хто зараз присутній в ефірі. Мені дуже приємно, тому що я його сьогодні проанонсувала трошки пізно, бо я теж дивилася, чи працює сьогодні Інстаграм, чи не працює, бо вчора так... Ну, вчора я думала, що може на ранок теж може глючити, але по охопленням взагалі я розумію, що десь якісь там відбуваються зміни зараз в самому Інстаграмі, тому хто за цим слідкує, не переживайте, це тимчасово, таке буває в Інстаграмі, що, наприклад, охоплення якось там падають, потім опять піднімаються, якось змінюються алгоритми, як вони саме працюють, ніхто цього не знає, ми можемо тільки здогадуватися або бачити при тестуванні якихось там При публікації якогось контенту можемо розуміти, як зараз працюють алгоритми. Наприклад, влітку я помітила, що дописи в Інстаграмі показуються через там декілька днів, через 5 днів, наприклад, от я на когось підписана, і мені їхній допис показувався, наприклад, зразу, потім через 5 днів, а потім ще через 10 днів я бачу той самий допис, тільки з різними картинками. Тобто раніше такого не було. Раніше казали, що, наприклад, якщо в Інстаграмі ви публікуєте допис і протягом години на нього нема взагалі ніякої там реакції, або там трошки реакція якась є, тобто він от як живе годину, потім він у вас просто якби звичайно є, але його далі вже Інстаграм не просуває. То зараз ситуація дуже змінилася, і зараз ваш допис може показуватися вашим підписникам декілька разів, тому обов'язково прикріпляйте декілька фотографій, якщо це карусель. Зараз карусельки набирають взагалі популярності на рівні з рілсами, особливо якщо ви підключаєте туди музику. От, тому користуйтеся такою можливістю, що зараз дописи також популярні, також добре впливають на просування взагалі. От, тому використовуйте різні формати контенту, і сторіси, і прямі ефіри, і рілси, і дописи, тому що взагалі ваша аудиторія може розподілятися якраз по тому, який контент вона більше споживає, який більше подобається. Хтось, наприклад, дуже любить дивитися сторіси і слідкує за цим, там прям, знаєте, так регулярно дивиться. Хтось, наприклад, читає дописи, і він може, наприклад, зайти не в той день, коли ви там якісь там сторіси публікували, а трошки пізніше і побачити там допис через 2 дні. І тоді відреагувати, тому що я, наприклад, бачу, що деякі мої підписники реагують краще на дописи, і вони якось реагують трохи пізніше. Тобто частина відреагувала зразу, там лайки поставила, покоментувала, а частина підписників трошки пізніше, тобто в залежності від того, хто коли заходить взагалі в Інстаграм. А хтось любить гортати, наприклад, стрічку рілсів, тобто дивиться тільки відосики. І от якраз дописи з музикою іноді можуть попадати в стрічку з рілсами, тому що там є музика, і таким чином можна якраз і ваш допис просунутися. От, і це щодо контенту. Тому у вас на сторінці має бути різний вид контенту. І сторіси, і пости, і рілси, і прямі ефіри. Але ви, звичайно, маєте тестувати, що для вашої аудиторії більше підходить, що їй заходить, як то кажуть. Ви навіть можете, звичайно, опитування якесь провести і подивитися, що вам відповідають ваші підписники. Тому що щодо прямого ефіру, наприклад, дивіться, я проводила прямі ефіри оці 2 тижні. Перший тиждень там в мене було взагалі 5 ефірів підряд, наступного тижня було 3 ефіри. То я якраз помітила, що найбільш активна аудиторія в прямому ефірі – це вівторок, середа, четвер. І все. В п'ятницю ввечері вже люди зайняті своїми справами, всі йдуть додому, вже всі хочуть вихідних відпочивати, вже менше, наприклад, людей заходить в прямі ефіри. На вихідних теж у кожного свої задачі і теж мала активність взагалі в соцмережах. Ну, це якби моє спостереження з моєї аудиторії.
От, а ви вже свою теж так би тестуйте, в кого як. Там, звичайно, що в Інстаграмі є статистика, де ви можете подивитися, в які дні і в які години найбільш активна ваша аудиторія. І тоді підібрати для себе теж зручний час. Ось і все, що я хотіла вам на сьогодні сказати. Які у вас є, може, якісь запитання, чи по рілсам, чи по дописам, чи взагалі. Чи є у вас якісь питання? Бо зараз якось трошки щось. Питань немає, лайків немає, вогників немає. І в мене питання, чи не висить прямий ефір, як видно, як чути. Якщо питань немає, тоді я буду завершувати. Ефір таки вийшов на 20 хвилинок. Я так і планувала 15-20 хвилин, бо я сьогодні сама. По розборам більше не було ніяких запитів, тому прямі ефіри з розборами зараз поки завершені. Якщо буде комусь цікаво, то пишіть мені, обов'язково зустрінемося, поспілкуємося, повідповідаю на ваші запитання. Так, дякую за лайки, дякую за вогники, що відправляєте. Дуже приємно. Так, добре, тоді буду завершати. Як завжди, по традиції, збережу прямий ефір, а також його завантажу на YouTube. Кому цікаво і зручніше дивитись, наприклад, на YouTube на швидкості, бо зараз так, знаєте, життя дуже так прискорилося. Бо я, наприклад, сама прямі ефіри в Інстаграмі не дивлюся, я обов'язково їх або якось закачаю і на швидкості передивляюся, якщо це мені дуже потрібно, або в кого є така можливість і хтось загружає на YouTube, я теж дивлюся на YouTube на швидкості. Тому і в себе таку практику зробила. Добречко, всім тоді гарного вечора. Якщо сподобався прямий ефір, буду вдячна за ваші коментарі під ним, або за лайки, або за збереження, або репости. Звичайно, це все привітствується, але, як то кажуть, не заставляю. Якщо вам хочеться, будь ласка, діліться, буду вам дуже вдячна. Завершую прямий ефір. Дякую всім, хто були присутні. І до зустрічі в сторіс. Всім пока-пока!